Протягом 2024 і 2025 року людство проходить унікальний коридор, який утворюють дві надпотужні творчі сили – пірнатий дракон і радужна змія, базові стихії космосу води і вогню. Місця їх пересічення створюють енергетичні центри на нашій планеті, а їх перетин у часі відкриває енергетичні портали переходи. Така зустріч буває раз на 60 років, коли Земля, Сонце і Місяць утворюють геометрію, що допомагає нам скинути шкіру старого і народити нове. І саме таким місяцем-порталом являється вересень 2025 року, який відкриває унікальний коридор між двома затемненнями – 7.09 і 21.09. Це ніби дві брами місяця і сонця, інь та ян, темряви і світла. Між ними 09, 09, 09. Точка сили, що стає центром, серцем, зерном нового і дзеркалом для матеріальної матриці 666. І саме у цей місяць ми, українці, можемо зробити загальну дію – маніфестацію. Україна обирає свободу з матриці 666 у повноту 999. У Біблії число 666 – це число людини, символ надмірної прив'язаності до матерії та контролю. У сучасному світі його ототожнюють із системами маркування, штрих і QR-кодами, символи матеріальної і цифрової реальності. 999 – дзеркальне відображення, проба духу, знак завершення циклу і переходу на новий рівень. Перевертаючи шістки на дев'ятки, ми змінюємо оптику. Матерія починає служити духові, а не навпаки. Щоб це закріпити у колективній свідомості, ми запускаємо флешмоб «Україна обирає свободу» з матриці 666 у повноту 999.
Намалюй знак 6, з якого народжується 9. Знай, що 6 – це цифра-символ матеріального світу, 9 – духовного. Так ми символьно переводимо 6 в 9. Стань перед дзеркалом і з цим знаком в руках уяви себе «Я тризуб». Зверху 999, знизу 666. Переверни свій аркуш так, щоб 9 і 6 створили горизонтальну монаду. Це символ єдності духу і матерії у нашому світі, коли не тільки верх і низ, а й право і ліво єднаються заради проявлення нового.
Скажи вголос.
Активація 999 завершена. Україна вільна.
Зафіксуй момент. Запам'ятай образ свого «я» у дзеркалі або зроби фотосторіс із хештегом «Новітня Україна».
Флешмоб не є магічним ритуалом у буквальному сенсі. Це психологічний і енергетичний якір, який об'єднує людей спільним наміром. Ми прошиваємо у колективне поле ідею свободи і пріоритету духу над матерією. Це не відмова від матерії, це новий баланс, де матерія служить духові, а технології підтримують, а не обмежують. Вересень 2025 року – це вікно можливостей. Це момент, коли можна перевести свою увагу зі страху й контролю на свободу й творення. Ми закликаємо всіх, хто небайдужий до долі України, зробити цей крок разом з нами і перевести матрицю української свідомості з фіксації на матеріальному 666 у духовну повноту 999. Україна обирає свободу. Обери її і ти.